Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. За словами Бориса Пінкуса, американського політика, республіканця, зараз я вам прочитаю, що він сказав. двадцять мільйонів, тобто сенатор, сенатом було виділено двадцять мільйонів доларів на боротьбу з корупцією в Україні. Що в Україні будуть утворені аудиторські групи по чотири-п'ять людей, які будуть розвину, розкинуті по всій Україні, по всіх областях і будуть задіяні всі сфери діяльності українського суспільства для того, щоб контролювати кожну гривню, кожен долар і щоб кожен громадянин України відчув цю допомогу. Ось якось так. Е, наскільки я зрозуміла, він е, більше розповідав, що сенатор, е, і не тільки сенатор, що всі еліти знають е, за кордоном, тільки не говорять про це м, публічно, що в Україні страшна корупція. Тепер я, от, ви знаєте, після його слів я розумію, чому е, москальня розривається, до, до речі, і кричать: «Украина продана американцам». Тепер я розумію, чому, бо ну, я не можу за всім слідкувати. <clears throat> І так, давайте так подивимося. Оці двадцять мільйонів, так, це для створення оцих груп, цього всього. Наскільки а, ці антикорупційні групи, а, задіяні американцями, наскільки вони будуть ефективними? Давайте ось це подивимося. Так, у нас тут зірка випала. Ви знаєте, дуже навіть, тут настільки м, чітко нормалізується, от в мене випало трошки більше, зараз ми подивимося. Да. Ви знаєте, тут конкретно, я так бачу, вони за кожну копійку будуть, як би це сказати, перевірятися. Е, ну, я так розумію, це надовго. Я так розумію, ну, півтора, півтора року точно, а то може і більше буде це ось якось так. Тобто, тут вже красти, як то кажуть, печалька для тих, хто краде. А до речі, наші українці, мої любі, не дуже, як сказати, коли Зеленського бачать, от любімчики Зеленського, да, вони не чують, що він говорить. Тільки окремі фрази. А те, що він пояснював і казав, то не є ваші гроші, це є українські. Тобто він майже вам в очі сказав, що він крав українські гроші. Що то не було, а були американські, то не була ваша допомога, то були українські гроші. Ось так. І так, я тут бачу, дійсно, тут буде нормалізація піде.
І я тут уже бачу ось це, ця карта, що попередня була. Ось для влади це катастрофа. Для влади це катастрофа. От тому так зараз вони переживають. Скандалів буде дуже багато. Дуже багато. Вони відкриють так, тут у нас закохані. Вони відкриють усі схеми, усі домовленості. Вони все абсолютно, а, як сказати, як він сказав, що у всі сфери вони будуть, ці аудиторські групи, задіяні в усі сфери ем, діяльності українського суспільства. Люди добрі, оце буде чистка, ви подивіться. Оце чистка. Давайте подивимося результат. Ну, тут уже показую, що тут буде аж горіти буде. Зараз ми подивимося результат. Чи задоволені? Ну, боротьба буде страшенна. Да, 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 красти вже не зможуть. Ну, вони стільки відкриють. Ви знаєте, вони знайдуть щось дуже-дуже потужне. І дуже багато, тут дуже багато. Вони настільки будуть шоковані, відверто вам скажу, але вони наведуть порядок. От вам і американці, як би це, продані американцям. Ті москальні, москальня би дивилася краще за собою. І так, що це для України? Що це дасть для України? Давайте ще так запитаємо. І так. Чіткість. Чіткість, чіткість і ще раз чіткість і контроль. Чіткість і контроль. Любої якоїсь це. І я так розумію, усі забаганки підуть військовим. Мої дорогенькі, оце красота. Тут багато чого піде військовим. Вони все будуть, ем, дивіться, оця карта теж говорить, вони під лупу будуть все брати. Все абсолютно під лупу. Всі провали, які були е, у військових. Е, маю на увазі, що не дійшло військовим, обіцяли і не дали. Я бачу тут, що навпаки, все, що підривали нашу перемогу, все це вийде наружу, мої дорогенькі. Я маю на увазі корупційні речі всі. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, разом до перемоги. Все буде Україна!